Почався він поєдинком чемпіонів країни з одвічним суперником донецьким «Шахтарем». У цьому матчі було все, чим завжди багатий весняний футбол. Були м'ячі у сітці воріт. Рахунок відкрито. Подивіться, як розіграли комбінацію улюбленці киян Володимир Мунтян і Анатолій Бишовець. У другому таймі «Шахтар» зрівнює рахунок. На останніх секундах м'яч іще раз побував у сітці воріт гірників, але суддя не зарахував гол. Протестують динамівці. Невдоволені глядачі. Подивіться, як усе сталося. Воротаря Коротких збито з ніг. Бачите, він лежить, лежить, він не може захистити воріт. І в цей час суддя Хярме справедливо не зарахував гол. Один один.